Доброго ранку, малята! Починаємо наше заняття. Щоб здоров'я гарне мати, про здоров'я треба дбати. А зараз послухайте, малята, як треба дбати про здоров'я. Щоб здоров'я зберегти, організм свій зміцнити, знає вся моя сім'я, повинен бути режим дня. Треба, діти, знати, потрібно всім довше спати. Ну, а вранці не лінуватися, на зарядку прокидатися, чистити зуби, вмиватися і частіше посміхатися. У здоров'я є вороги, з ними ти дружби не води. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А як руки чисті, то вже можна і за стіл сідати їсти, їсти овочі і фрукти, рибу, молокопродукти. Ось корисна їжа, вітамінами багата. На прогулянку виходь, повітрям свіжим дихай, по погоді одягайся і маму слухати не забувай. Ось вам, малята, добрі поради, щоб здоров'я гарне мати, його треба цінувати.